Неспроста у мене тут відкрит iPad і комп'ютер. Всім привіт на каналі Distortion Neko. Зараз я вам розповім, що відбулося у... Давайте подивимось, коли це було. Чому я більше не можу замовляти книги з України. десятого двадцять четвертого року, це в нас жовтень, десятий місяць, так, жовтень, двадцять сьомого числа, це дуже заздалегідь до Нового року, але, ну, то таке <laughs> неважлива деталь, насправді, насправді неважливо. Я замовила книги в черговий раз, я дуже багато замовляла книги з України, і я замовляла з різних магазинів. З «Наш формат», з стар... книгарня Старого Лева, видавництво Старого Лева, і також книгарня є, яка б я не знайшла там у них умови доставки, і саме за кордон, точніше, зараз я вже бачу, але немає підрахунку автоматичного. Перестала замовляти на, в магазині «Наш формат», тому що там вони прораховували якось незрозуміло для мене цю ціну, самі вручну. А, а тут у книгарні є, на якій я зупинилася, і багато-багато замовлень зробила саме з цієї книгарні. У них автоматично все підраховується, все зрозуміло, мені все сподобалось і було зручно. І от я замовила чергове великий такий пакунок книг до Нового року, собі подарунки, Даринці подарунки, звісно. І там було, я, я зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять книг. Ну, це таке нормальне для нас, для нас замовлення, стандартне, середнє, не те, щоб супервелике, але все ж таки. І е, після цього замовлення я отримала м, дуже дивний лист. Тобто, дивіться, завжди, коли я замовляю, сплачую відразу на сайті е, замовлення і отримую через день. А вже останнім часом вони стали прям день у день <laughs> відправляти трек-номер і такий лист від магазину, що від, ну, ваше замовлення відправлено, ось трек, ось відслідковуйте. Але тут я не пам'ятаю вже, це також не дуже важливо, чи отримала я лист саме від магазину потім. Справа в тім, що я отримала трек, якийсь дивний так, такий лист, нібито, знаєте, внутрішньої кухні лист. <laughs> Ніби пересортировочний такий лист з моєї, ну, типу, моя посилка десь чи от Нової пошти, чи от Федексу я отримала, чи щось проміжкове там між оцими всіма поштами.
І він був такий дуже дивний, просто такі знаки були, що мені вже щось не подобалось, щось мене насторожувало. І потім, ну, я стала чекати, чекати, стали приходити якісь такі знову дивні треки з якимись знаками питання. Знаєте, коли от кирилицю не можуть прочитати, <laughs> там щось таке. І воно чи іерогліфами заміняється, чи знаками питання, чи решітками. От щось воно таке було розтягнуте там у листах. Я думаю, що там відбувається? Думаю, добре, почекаю, поки вона трекнеться у США, і тоді буду відслідковувати нормально, а зараз не буду зважати, тому що ну, немає часу тут сидіти, все це розбирати. Думаю, щось там відбувається, хай відбувається, я почекаю. І от я чекаю, чекаю і дочекалася, приходить до мене лист, який з витребуванням, ось, наприклад, я читаю, якісь дивні були а, у них вимоги, на, я, я, щас, я зараз поясню, чому дивні, на, надіслати інформацію, з чого були зроблені предмети, книги, тобто, а, повна назва та адреса виробництва, а там декілька видавництв, я зараз скажу, які були книги, і також комерційні, потребували комерційного рахунку. Чому дивно це було? Тому що зазвичай, коли до мене приходить посилка, у неї вкладений отакий пакован бумаги, в якому написано комер... той комерційний рахунок, який вони потребують англійською мовою, і зверху там наклеєний англійською, що там перелік, що там вкладається, його цінність, хто виробник і так далі. І я думаю, ну, може вони, книгарня є, я маю на увазі, чи Нова пошта, хто там оформлював, забули покласти цей рахунок, ну окей. Відправила також цей запит, тому що вони мені написали, я не знаю, чи написали вони відразу книгарні є, але вони мені написали, і FedEx, і я зразу відправила, перенаправила до книгарні є. Книгарня є, швидко вони відреагували, менеджери, і відправили їм все, що вони потребували, дуже-дуже так подробно все було написано, хто виробник, адреси виробництва, все-все-все-все, кожного видавництва, ну, папір з чого зроблено, з папіру, з паперу зроблено. Потім, коли воно дійшло до а, тамо, до, як таможня? Delivery Exception, з'явилася така, такий надпис, тобто вони просто взяли і заморозили мою, моє відправлення на якісь там перевірки. Таке буває, буває, що ну, беруть рендомну посилку і починають перевіряти все-все-все досконально, щоб все було в порядку, щоб ніяких там товарів не було, які не можна пересилати, ну і таке інше. Таке буває. І я думаю, ну окей, таке трапляється, я багато замовляла посилок з України з книгами і з платівок з Європи, тож, ну, добре, окей, попала, трошки треба почекати. І почали ми чекати.
І от через деякий час вони ще задавали якісь уточнюючі питання, там менеджерам, менеджери відповідали. І от що було далі. Далі вони пишуть, що у вас, ми не можемо відправити вам вашу посилку, ми її поки що затримали на два чи три дні, а потім відправимо її назад, тому що там два якихось підсанкційні товари, навіть не дві книги поміж одинадцяти, а два видавництва, можливо, там більше книг, ну, якщо я не пам'ятаю, там декілька, можливо, замовила, так, книг одного видавництва, і два з них підсанкційні у США. Тобто вони під санкціями і заборонені для ввозу у США. Це українські книги, українські видавництва. Ми питаємо, я і менеджер, а що це за видавництво, можливо, їх там можна видалити, ці книги, або поясніть хоча б, що відбувається, так? І відповідає менеджер FedEx, що вони не мають, не, не мають такої інформації, їм таможня Custom просто не, не надала таку інформацію, тому що це закрита інформація. Для мене це виявилося дуже дивним, тому що всі підсанкційні компанії і навіть е, ті, хто володіє цими компаніями або якось пов'язані персони, вони в відкритому доступі є у США. Можливо, є якісь списки, я про них не знаю, я ж не всі, не все законодавство тут <laughs> зовсім, ну, можна сказати, не знаю, як там все рабу, працює на таможні, на митниця це називається, я з'ясувала <laughs> для себе. І от е, боролися ми з ними, боролися з цією митницею. Також FedEx, вони не просто написали, що, не мож, що відправлять назад і не можуть, е, не можуть нам надати інформацію ніяку. Вони сказали, що ви можете, менеджер мені написала, ви можете мені вже найняти брокера тут, у США, який роз, буде розмитнювати <laughs> цю посилку правильним образом, і, можливо, вона пройде. Але без гарантій. Тобто я дізнавалася, гуглила, там, не знаю, чату джі пі ті питала, що робити, якщо я найму брокера. Я ще не знала цін просто. Він, є гарантія, що він розмитни, буде розмитненням цим займатися, і це сто відсотків пройде. І як я зрозуміла, що ні, гарантій ніяких немає, якщо є підсанкційні товари, це дуже-дуже дорого коштує, а стандартне розмитнення мінімум доларів п'ятсот буде коштувати. А це складне розмитнення, якщо є якісь підсанкційні товари. І, ну, воно б мені обійшлося дуже-дуже дорого, і це не мало ніякого сенсу. Ну, тобто, посилка не така дорога, там шість тисяч, скільки, скільки вона мені обійшлася. З, дивіться, разом з доставкою шість тисяч двісті дев'ять гривень, доставка дві тисячі сто. Тобто шість тисяч двісті дев'ять і з них доставка дві тисячі сто гривень.
Це, ну, було б дуже-дуже дорого і невиправдано, якщо я б найняла брокера, тим паче я з цим ніколи не ста-, не стикалася, і це має сенс, напевно, якщо ви замовляєте дуже велику партію на продаж, наприклад, ну, тоді так, тоді це має сенс, <laughs> можливо. Тож, я просто е, нічого не змогла зробити, і ми написали, е, ще менеджер е, книгарні є, намагалася з новою поштою там зв'язуватися, тому що вони ж відправляли, так, що вони там понаписували, що, що відбувається. Тому що ми не змогли знайти ніяких підсанкційних ні людей, так, які пов'язані з а, відкритих джерелах, я маю на увазі, ніяких людей, ніяких компаній, які були б, може, з Росією якось пов'язані, чому вони були підсанкційні. І, ну, все, все. <laughs> Я просто дочекалась моменту, коли моя посилка буде відправлена назад. Мені прийшло повідомлення, що моя посилка відправлена назад відправнику. І е, саме було для мене потім вже, ну, те, що ми не отримали книги на день наро-, ну, на, до Нового року, е, подарунки оці всі, самі книги, які я чекала, зараз розповім, які я чекала, е, то все таке, зрозуміле. Але насправді було трохи моторошно, чи повернуть, ну, я знала, що книгарня є, скоріш за все, поверне вартість книг, але, можливо, не поверне вартість доставки. Ну, я розуміла, що це ризик, коли вони ні за що не відповідають, можливо. Ну, я не знаю, що то було за помилка, чия помилка. Це було незрозуміло, я, ми самі, ні я, ні менеджер книгарні є, не, ні змо-, не змогли зрозуміти, що відбувається. Тож, а, на а, велику пошану <laughs> до книгарні є, я хочу сказати, що дякую велике, всі кошти були повернуті, хоча, можливо, їхньої провини там і зовсім не було, скоріш за все. А, навіть менеджер а, книгарні є написала мені, що вони подали запрос на розслідування цієї ситуації у Нову пошту, скаргу там і так далі. Я вже потім питала, ну що, ну що, тому що мені хотілося замовляти книги, щоб ми визначилися, які ж саме з цих видавництв були підсанкційними, що там трапилось, так? Але, на жаль, ну, поки що відповіді немає. Я вже після того, як кошти були повернуті, там, чи, чи в січні, чи в... Ну, я почекала там трохи, і потім вони повернули кошти. А, я вже не, не чіпала їх з цими питаннями, думаю, якщо щось буде, вони, може, напишуть, але ніхто більше мені не писав, я також написала, і а, пройшов час, і я ж хочу показати вам, які книги, ну, більше з цієї історії нічого не відбувалося, тобто нічого мені Ніхто не повідомляв. Єдине, що я писала книгарні є, що з Федексом тут бувають якісь непорозуміння у США. Вони часто затримують на таможні, часто перевірки якісь незрозумілі, часто, ну, щось у них не те, щось там відбу... навіть на Reddit тут, на сайті США, такому, так, де все обговорюється, різні теми, там також люди по Федексу жалілися, що таке відбувається постійно, якісь там на митниці затримки, і от я про це написала книгарні є, але вони сказали, що обирає перевізника по США, там, по іншим країнам саме Нова пошта, вони нічого не можуть вдіяти. Тому я вирішила більше не замовляти книги з України. І давайте же я вам покажу, і ви, можливо, ви знаєте, <laughs> які тут е, товари підсанкційні. Я не знаю. Можливо, у вас є якісь ідеї. Я вам просто покажу зараз. Перша книга, яку я замовила, це... Я не буду клацати самі книги, ну хоча... Перша книга ось така, яку я замовляла. «Дитя землі» Сьон. Блін, я... Від видавництва видавництво. Далі це були, була третя книга «Діти Дюни» від ка ес де. Тому що я прочитала першу, друга в мене вже була. І я очікувала третю книгу. Наступна книга також від видавництва видавництва «Місячний камінь» Сьон. Далі була книга, я вирішила спробувати, вирішила спробувати все ж таки почитати, тому що ми дивилися фільм, <laughs> прикольно було. Ось, «Молодий місяць», ну це книгу два я вам показую, але там ще є і книга один. Це від Стефані Майер, Кембукс. Тобто Кембукс, може вони <laughs> підсанкційні, я не знаю. І там було дві книги, перша частина і друга частина. Далі я вже не буду показувати першу. Далі, далі, так, сторінка не знайдена, дивіться. Сторінка не знайдена, якась книга. Ну добре, зараз я вам покажу, що то була за книга, але спочатку... Ось, «Прокинутися наші буї». От цю я замовляла. Це Анна Ціма, видавництво Старого Лева. Коротше, сторінку не знайдено, дивіться. <laughs> Це книга, може це вона була, під назвою «Мотанка з кольоровим, кольоровий зріз із, малю... із малюнком». Я вам її спробую ось так показати, але вона, ну, звісно, в мене iPad. Ось, ось так вона, не знаю, буде видно чи не видно. Ну, коротше, мотанка. Така була книга, знаєте, чорна, там збірка українських авторок, фентезі щось пов'язане з, саме з жінками, чи у час, у ча-, як вони виживають під час війни. Ну, щось таке, щось таке було, можливо, ця книга була підсанкційною, я не знаю, коротше. Ще була книга від ер ем «Рекурсія», Сімейна гра також. Сімейна гра від ер ем. А що це таке? Добре, зараз. Е, Чудернацька антикварна крамниця. Я думала, може, ця також. Це в нас е, мальопис видавництво. Я просто жодного разу не замовляла мальопис і оту мотанку, я не знаю навіть, що там за видавництво. Мотанка — це видавництво, в яке, яке розбом... попала ракета. Це ж російська, це, мені здається, це було Віват видавництво. А це мальопис в нас. І що, що ще в мене зараз не відкрилося? Тес із Смарагдового моря, кольоровий зріз з малюнком. Я не знаю, хто це, але її немає. Я відкриваю, а її немає, на книгарні є. Можливо, це також видавництво. Це чи Богдан видавництво. Тобто, ось, дивіться, мотанка. Ну, Віват, Віват я купувала багато всього. Не знаю, чого її немає. Це дуже дивно. Але добре. Ось дві книги не відкрилися. Ось така історія, але це ще не кінець історії. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, у вас є якісь історії? То багато книжок, я знаю, замовляють наші дівчатка і хлопці до інших країн, тому що багато виїхало українців. А ми з вами перейдемо до наступної частини, яка називається «Не все так погано <laughs> виявлялось, як здавалось». І ну, я просто не витримала <laughs> і замовила. І ризикнула, і замовила все ж таки ще одну посилку. Ще одну посилку з України. З книгами, і саме також з книгарні є. Тож я вирішила вам швиденько у цьому відео показати ці книги. Тим паче трек був вже не через FedEx, а через ю ес, ю пі ес. І мені все сподобалось, швидко доставили, дуже швидко відправили прямо у той же день. І це замовлення в мене було, нагадаю, з цієї ж книгарні, і було воно зараз, зараз третього нуль четвертого, тобто третього квітня, сьогодні двадцять п'яте, вона вже давно-давно стоїть і чекає, поки я зніму, <laughs> вона дуже швидко прийшла. І давайте подивимось, як ви мож-, могли вже побачити, можливо, мельком, що ем, Я замовила «Прокинутися на Шібуї». Мені дуже хотілося її прочитати, тому я вирішила ризикнути. Я не ризикувала, не замовляла мотанку, я навіть її не відкривала, ви ж бачите, навіть вона не відкривається. Я не замовляла тест, тому що це велике і нове видавництво для замовлення. Я подумала, можливо, це вона. Ну, коротше, <laughs> я вирішила не ризикувати і замовила те, що я замовляла раніше. Видавництво Старого Лева я замовляла. «Прокинутися на Шібуї», я вже не пам'ятаю, про що ця книга зовсім, тому що це було дуже давно, як ви розумієте, я замовляла її. А я просто вирішила, що я хочу її мати і хочу прочитати. Якщо я тоді її обрала, я вже не перечитувала, про що ця книга, не дивилася ніякі відгуки. Те, що це про Токіо, мені вже цього а, достатньо. Макс Кідрук, бот, гу, гоя, Гуй, блін, Гуаякільський парадокс. Я не зможу це нормально прочитати, мабуть. Але в мене є вже перша частина, я так зрозуміла, що це, чи, чи це перша частина, в мене є друга, чи це друга, у мене є перша. Ну, коротше, щоб повністю е, читати, ой, як воно там відблискують, чи <laughs> очі відблискують, щоб повністю нормально прочитати, я з Максом Кідруком знайома по «Не озирайся і мовчи». Я залишу посилання, як я читала. О, тут ще картиночки є. Мені дуже подобається, як він пише. Не знаю, чи сподобається саме ця історія, але е, наукову фантастику я обожнюю. Тож наступна книжечка. О, ця книжка в мене вже є, ми її вже з Дариночкою прочитали. Я не знаю, як воно там фокусується чи не фокусується. Якщо що, ось так буду показувати ще раз. Це божественні книги <laughs> Торбен Кульман. Вони прекрасні. Я не хочу її навіть розкривати зараз, тому що я її вже колись показувала. Це книга про мишеня, яке про його пригоди, як вони там конструювали, він зі своїми там <laughs> помічниками, конструювали якісь такі апарати і намагалися щось вияснити для себе, з'ясувати, кудись полетіти. А, наукове таке дитяче чтиво, дуже красиво оформлене, красиві, дуже красиві малюнки. Ось ще одна, і я також її вже купляла, також ми їх прочитали. Це я чекала, поки перевидадуть їх, тому що тираж там закінчився, мені потрібно було на подарунок своїй племінниці. Ось я свої не хотіла дарувати, тому що ну, це наші. Ось, я не буду розкривати, щоб воно хрустке все було таке всередині, новеньке на подаруночок. Нам я ще купила з Даринкою ось такий Айнштайн, також з цієї ж серії. І цю книжечку я ще жодного разу не Не читала, і от її я можу вам, напевно, показати. Дивіться, яка тут краса, як воно оформлене все, Боже. Це просто... Е- цей автор, я вже казала, Торбен Кульман, він і малює сам, і е, сам е, все це описує. Тобто, так, він і письменник, і художник, митець, ой, ілюстратор, не знаю, художник. Тут не просто ілюстратор, тут картини. На кожній сторінці просто картини, вау. Дуже цікаво читати, дуже круто розглядати, так як Даринка в мене малювати любить, тож я їй і для натхнення купую такі книжечки всілякі. Ось. Дуже красиво. Просто вау. Просто вау. Просто вау. Красота. Далі це в нас про Айнштайна, ну тобто про Айнштайна. І наступна книжечка це... Ой, вона в плівочці навіть. Тагаре Мафі, я вже знімала про цей цикл. Про, про, верніше, про, не про цикл, тому що я його не прочитала, а про свої враження від першої книги і про очікування від циклу. Далі я також залишу посилання на це відео. І це вже остання частина, отож я коли знімала, сумнівалася, ну, у мене ж були всі книги, але я її не бачу останньої, а вона лежала в мене у коробці, я не хотіла її показувати, тому що це ж новенькі книжечки. Тож, привіт, світе, ти не забудеш мене, зачем я це читаю. Саме головне, так як я, так як я вирішила читати цю серію, то я її розпакую і подивлюся на форзац, тому що я, коли знімала відео про першу книгу, я форзац подивилася, і він, я так ще подумала, коли знімала прям <laughs> у цей час, подумала, цікаво, які форзаци у інших частин, і так і не подивилася, <laughs> тому що я не пам'ятала. Так що давайте подивимось з вами на це. Ось так виглядає. Така радів, радію, а тут якась коцка біла. Просто шматочок папір, папірця прилип. Вон яка краса. Нічого не бачу, що я знімаю. А, ля-ля-ля. Ось, ось так. І... А, вони всі однакові чи що? Ну, добре. Однакові так однакові, господи. Мені та що? Мені та що? Далі починаємо. Що я ще там замовила? Ну, звісно ж, це Дюна, третя частина. Я її так хотіла прочитати. Ще другу не прочитала, але ж ну, на, на, на трьох я, мабуть, зупинюся, але ну, третю хочеться прочитати. Ось так вона виглядає. Я, мені, я вже, мабуть, розповідала десь, мені фільми зовсім не сподобались. Тобто я їх не додивилась навіть перший фільм. Воно якесь, ну, не розкриває <laughs> всього того, що розкриває книга. Я дивилася після прочитання, і мені не сподобався, ну, як то не знаю, моє, е, моє воображення.
Коротше, моє воображення <laughs> малює мені у голові картинку більш таку, більш цікаву, ніж я віжу у фільмі. Там все жовте, одні драки якісь там, не знаю, мені не сподобалось. Не моє. І нічого не зрозуміло, якщо от я дивилася з позиції там, чоловіка, так, ми разом дивилися, ну, йому мало що зрозуміло, а я все розуміла, але постійно мені хотілося робити стоп і розказувати все, що там пропущене. <laughs> Коротше, то не то, то не то. Не сподобалось. Ой! Що ще я там замовила? Ось. Багато бумажок, і про які я казала, я не буду показувати, там моє ім'я, адреса, там і таке інше. Але ось тут, повірте мені, <laughs> надруковано багато інформації про, а, про те, що всередині. Так. Ой, як мені подобається оця гофрована, гофрований картон, а не те, що кладуть у Елкрейті. Так, ще що у нас тут є? Ну і, звісно, я замовила рекурсію. Я зараз не буду її розпаковувати, хай вона постоїть. У мене запакована, там нічого такого немає, я думаю. Але ось, ось замовила, замовила. Щось таке а, про пам'ять, так? Якщо я не пам'ят... не, не помиляюся, я не помиляюсь. Це щось про пам'ять. Про пам'ять, а що про пам'ять? Поліцію пам'яті згадала і заплуталася. Ну, коротше, щось про пам'ять, щось про е, спогади, можливо, повернення якихось спогадів. Коротше, щось для мене дуже цікаве. Дуже цікаве. Далі. Ще одна книга. Англійською, якщо ви помітили, я читаю Young Adult Rom Fantasy, щоб мені було легко сприймати текст, а тут нормальні книги читаю. А, ні. <laughs> Хотіла сказати нормальні книги. Ні, це, це нормальна книга, не, нічого не подумайте. Не подумайте нічого. Я також люблю читати. Оцю я хочу розпакувати, мабуть, подивитися. Це в нас Кетрін Стенлі, сімейна гра. Я дуже сумнівалася, чи брати цю книгу, чи не брати. Після Веріті, е, я думала, ні, щось мені таке не заходить, але, знаєте, після каюти номер десять і після, ем, що там ще у Рут Ве читала таке одне за одним, дуже мені сподобалось відпочивати з, такі, з такою книгою. Дуже несподівано, але так. Е, то я вирішила спробувати цю, і я сумнівалася довго, чи купляти, чи не купляти. Тому що, ну, такі, знаєте, відгуки були неоднозначні, чесно. Але все ж таки вирішила купити і, <laughs> хотіла сказати, не пожалкувала, але я ще не знаю, чи пожалкую я чи ні. Веріті я також думала, що ніколи не пожалкую, вона і відгуки такі були, і вона така була цікаво розмальована, цей зріз. Я подумала, ні, такого не може бути звичайний. Можна було не розпаковувати. О, отакий! Запах, як в Ілюмікрейті, я тільки що знімала.
Коротше, тут зміст ще є, господі. Ой, я не можу. Це ж просто як... Що це? Трилер? Ні, трилер. О, у мене батаре... батарейка сіла на лампі. Ну, і ще один інвойс. Ну, тобто, що їм мало? Дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що тепер у порядку з цими книгами. Я не знаю, чи вони вияснили, чи ні. Треба написати, можливо, і спитати, мені дуже цікаво. Але, але я ще буду ризикувати, звичайно, і купувати книги, тому що, ну, я не можу. <laughs> Я не можу без книг українською, навіть якщо я читаю одну на місяць, все одно хай, хай буде. Хай воно мене гріє, воно рідне. Я, я колекціонер, давайте так, я тепер колекціонер книг. Я не читач. Пока.